Щоб Відпочинок на природі не завершився лихом. санепідеміологи попереджають, ймовірність підхопити шлункову інфекцію літньої пари збільшується втричі через неймовірну спеку та бактерії, що чатують на начебто цілком безпечних продуктах. І сальмонели, і шегели, також різні види і вірусних захворювань. Саме більше це ротовірусна інфекція. У нас зараз поширена. Також можуть бути і харчова токсикоінфекція. Продукти харчування вони можуть і не відрізнятися по смаку, по кольору, по запаху. Проте там можливий бути такий варіант, що є. І якраз ці мікроорганізми, які спричиняють виникнення даних захворювань. Нудота, блювота та болі в животі, щоб усього цього не сталося, в санстанції радять брати із собою на відпочинок лише ті продукти, які не потребують охолодження. А от молочні, м'ясні та кондитерські вироби з кремом варто залишити вдома, як і салати, приправлені сметаною чи майонезом. І звісно, не вживати на природі сиру воду. Потрібно собою мати для приготування страв. Воду або з централізованих джерел водопостачання, або дистальовану бутильовану воду купляти. У ніякому разі не використовувати воду з джерел. Децентралізованого водопостачання, де не проводяться контроль лабораторні дослідження за даною питною водою, також санепідеміологи закликають не нехтувати відомими всім правилами гігієни, перше з яких часто мити руки. Особливо це стосується малечі, адже левова частка недужих на гострі кишкові інфекції саме діти віком від 1 до 10 років.